Привіт! Мене звати Христина, і у 2015 році я здобула ступінь магістра в Інституті філології. Згодом я знову повернулася до стін рідного жовтого корпусу уже як аспірантка. Впродовж останніх 2 років я викладаю українську мову за кордоном, але дуже часто згадую щасливі роки навчання в Інституті філології. Коли у 2009 році я обирала свій майбутній фах, я абсолютно не вагалася, що хочу стати філологом. Однак, якщо чесно, були сумніви з приводу того, яку саме спеціальність я хочу обрати. І я зараз надзвичайно вдячна долі, що впродовж 6 років навчалася за освітньою програмою «Українська мова і література» та «Англійська мова». Якщо ви любите мови, якщо вам подобається читати та аналізувати літературні тексти, якщо ви мрієте стати викладачем, перекладачем, редактором, або ж проводити мовознавчі чи літературознавчі наукові дослідження, тоді ви точно знайдете себе у Інституті філології. Безумовно, наш інститут не потребує реклами, але будьте певні, що тут не лише найкращі викладачі, але й найактуальніші і найсучасніші дисципліни. Я знаю, що щосеместру викладачі оновлюють і удосконалюють як лекційний, так і практичний матеріал, щоб ви отримали тут найактуальніші знання. Попереду у вас ще мультипредметний тест, і я щиро зичу вам гідно скласти цей іспит. І щиро сподіваюся, що, можливо, і вам випаде шанс навчатися у Інституті філології.